Вітання і вітання від нашого нового пацючка Пітера. Його звати Петя, але ми вирішили, що йому краще підходить Пітер. Ми забрали його з зоокуточка, люди його віддали, сказали, що він їм не потрібен, що жив в них 3 роки, ну я в це не вірю. Аж і вдруг в дитини виявилася алергія. Не було, не було 3 роки, а потім виявилось. Ось. Красунчик такий, дамбовухий. Буде тепер в нас жити, якщо спробуємо його звести з Умкою. Бо він Умка сам саменький живе, хлопчик теж. Теж світленький, от, теж червоненькі очки. От ніяк напитися не може. Виїв всю. Ой, бачите, і п'є, і п'є. Такий лагідний. Трошки, трошки сором'язливий, але я думаю, що він звикне. Бо в кожного пацючка свій характер. Так що буду вас тримати в курсі. Да? Красунчик.